Схиляєм голову, грузинський брате, наш мужній воїне, відважний захисник. Бахву сьогодні хочем привітати, бо він живе із Господом навік. Кати прокляті градами палили, полковник Чикобава на нулі, бо Грузія — це велич є і сила, вони найкращі друзі на землі. В Азові побратими поважали, багато знань полковник передав, сміливо Маріуполь захищали, та ангел Божий воїна забрав. Сьогодні привітає Україна героя-добровольця у раю, і цвітом білим вкрилася калина. Загинув Бахва мужньо на нулю. Тож дякуєм тобі, грузинський брате, що помагав країну боронить. Ми будем Бахву завжди пам'ятати. За нього побратими будуть бить. Вклоняємося низько ми родині і молимось разом за упокій. Героя привітає Україна! Დიდება გმირებს! საქართველოს დიდება!